Під час опалювального сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років на Вінниччині скористались субсидією понад ста вісімнадцяти тисяч домогосподарств. У літній період їх кількість склала близько п'ятдесяти тисяч і на часі новий субсидійний період опалювальний, який розпочався із першого жовтня. Про все, що варто знати у зв'язку із цим, говоримо сьогодні у студії новини з начальницею Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Оленою Корчакою. Олена Сергіївна, я вітаю вас.
Вітаю.
А давайте почнемо із того, у кого клопоту буде менш, кому Пенсійний фонд України автоматично проведе перепризначення житлових субсидій на опалювальний сезон.
Ну, я найперше повідомлю, що це торкнеться майже дев'яносто відсотків субсидіантів. І е, окремо хочу зупинитися на цих категоріях. Найперше, це е, особи, які отримували субсидію у неопалювальний період. От отримували субсидію в неопалювальний період, тобто їм була призначена субсидія, а субсидія призначається з моменту подачі заяви до закінчення опалювального сезону. Тобто перепризначення відбувається в травні місяці. В травні місяці кожний субсидіант, кожний заявник отримав рішення від пенсійного фонду, яке можна було переглянути у кабінеті на веб-порталі. Там буде такий результат. Призначено у сумі, призначено у нульовому значенні, але ж призначено і відмовлено. От двом першим категоріям, які отримували у грошовому виразі у е, опалювальний, неопалювальний період субсидію, або ж вона їм могла бути, але була у розмірі нуль, тому що ми знаємо, що на період неопалювального сезону розмір витрат на житлово-комунальні послуги, ну, в разів п'ять менше, ніж в опалювальний. Тобто особи, громадяни, які мали влітку субсидію, користувались нею, і ті, які не користували, але мали на неї право, не звертаються за призначенням субсидій на опалювальний сезон. І ще одна категорія. Якщо е, є громадяни, у яких є декілька статусів, вони мають право на субсидію, але ж мають право і на пільгу. І якщо у неопалювальному сезоні е, розмір пільги був вищим і автоматично був зроблений перехід на пільгу, то в автоматичному порядку ми повернемося і під час е, опалювального сезону у разі доцільності на субсидію.
Тобто отаким громадянам звертатись за субсидію не потрібно.
І це дев'яносто відсотків громадян, які отримують субсидії. Залишається десять відсотків, серед яких кому необхідно звернутися особисто у обов'язковому порядку.
Ми практично вже про них усіх поговорили. Найперше, це особи, які звертаються за субсидії вперше. Це однозначно. Друга категорія – це ті громадяни, яким було відмовлено. От відмовлено. Ну чому відмовлено? Е, не було відповідних доходів. Або ж була заборгованість за якимось із видів е, е, житлово-комунальних послуг. І не пога-, а вона, вона могла змінитися, або ж якісь зміни були в е, доходах.
На сьогодні ситуація могла змінитись.
Обов'язково звертаємося. Інша категорія. Якщо у вас відбулись зміни у складі домогосподарства, на яке розраховується субсидія, або відбулись зміни соціального стану, обов'язково звертаємося. І, як я вже говорила, якщо вам не автоматично на неопалювальний сезон перевели виплату субсидій на пільгу, а ви прийняли рішення і подали особисту заяву для того, щоб вам призначили пільгу. От тоді автоматичного перерахунку на субсидію на опалювальний сезон не буде. Тоді ми йдемо, пишемо заяву і з пільги переходимо на субсидію. Отакі випадки. Це обов'язково звертаємося.
Але ще є і певні умови, з, з огляду на які певна категорія громадян також має особисто звернутись за призначенням субсидії.
Також є така категорія громадян, я хочу їм нагадати про це, які не мають автоматичного перепризначення у травні місяці. Оце громадяни, яким не буде автоматично перепризначити. І в травні місяці їм потрібно було звернутися. Чому я говорю про відсотки і, ну, якби добре їх знаю? Тому що я знаю, що таких п'ятнадцять тисяч громадян. Це громадяни, яким кожного року в травні місяці потрібно подати додаткову заяву. Це якщо в складі господарства проживає фактично менше людей, які, ніж зареєстровані.
Зареєстровані.
Якщо особи є В П О і вони орендують приміщення, тобто обов'язково потрібно звертатися. Тобто і громадяни, які орендують приміщення, за які сплачують житлово-комунальні послуги, ми не маємо інформації, чи вони продовжують цю оренду, тому раз у рік вони повинні були звертатися. Ще раз нагадаю, такий обов'язок звернутися в них виник у травні місяці. Але ж ми знов повертаємося, що субсидія на неопалювальний сезон не така значна, як на зимовий. Тому, можливо, хтось забув звернутися, можливо, хтось не мав наміру.
Не відчував потреби.
Так, а от зараз таким особам обов'язково потрібно звернутися.
Які визначено механізми, форми, адресати звернень, ну, простіше говорячи, як і до кого звертатись?
Дуже просто. Перше, можна звернутися особисто. Ми звертаємося в будь-який сервісний центр, у нас їх в місті Вінниці два. Це або на перший поверх ми звертаємося до органів пенсійного фонду, або ж на другому поверсі до уповноважених осіб, які визначені громадою, або до працівників сервісних, до працівників ЦНАПів.
Угу.
Це особисто. Якщо ж ми вирішили подавати таку заяву поштою, то на адресу територіального відділення Пенсійного фонду, у нашому випадку це Головне управління Пенсійного фонду Вінницької області, розташоване за адресою місто Вінниця, Зодчих двадцять два. І ще один дуже зручний спосіб – це дистанційно. Ми можемо звернутися за допомогою додатку «Дія», або ж через веб-портал Пенсійного фонду, або е, такий додаток є Пенсійний фонд е, у мобільних телефонах, і подати в електронному вигляді заяву.
Які строки подачі заяв визначено?
От, строки дуже важливе і питання. Уже можна звертатися. От якщо ми визначили, що вам потрібно звернутися, звернутися потрібно з першого жовтня до тридцятого листопада включно. В цей період житлова субсидія буде призначена з початку опалювального сезону. Якщо ми вже звертаємося першого грудня, тоді з місяця, в якому відбулось звернення.
Угу. А від чого буде залежати, власне, і розмір субсидії?
Для розрахунку субсидій на опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року приймаються до розрахунку доходи осіб, які проживають в даному домогосподарстві або ж зареєстровані і їхні доходи беруть участь за перший і другий квартали дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо в складі домогосподарства є особи, які мають у вигляді доходу лише пенсійні виплати, там один пенсіонер проживає, або е, сім'я і лише пенсія є єдиним доходом, то такий розмір ми беремо за місячним розміром е, серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
А форма звернення – це один єдиний документ, чи він потребує додатків, він потребує додаткових підтверджень, і все це перетворюється на цілий пакет?
Е, Ну, передбачено чинним законодавством, що людина, яка звертається за призначенням субсидії, подає два документи – заяву і декларацію. Всі дані, які зазначені в цих документах, зазначає людина самостійно, несе відповідальність за їхні справжність їхню і не потребує підтвердження ніякими документами, за невеликим виключенням. Вони є у кожного там чітко прописані. От, наприклад, якщо нам потрібно підтвердити Актом обстеження фактичне місце проживання. Тобто людина зареєстрована за одним, а потрібно за другим. Або ж договор оренди. Тобто у кожному випадку такі документи оговорюються окремо, і це одиничні випадки.
Пані Олено, я дякую вам за роз'яснення, дякую, що знайшли час. Знаю, що в цей період роботи у вас більш ніж достатньо.
Дякую.
А з нами у студії була начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Ну а ми рухаємось далі.